Маємо 2 жовтня. Вирішили з чоловіком піти раніше, поки сонце не зійшло, поки немає грибарів. Це перший грибочок. Як я вже говорила, сьогодні 2 жовтня 24-го року. Ми вирішили піти раніше. Шкода, що не могла показати вам зорі. Небо було дуже гарне. Зоряне, зорі такі дуже гарні. А це сонечко сходить. З фонариком <laughs> знайшла одного червонячка і все. Подивимось, що буде далі. Отакий один біленький. З фонариком. Грибочків немає. Не знаю чого. Вже похолодало. Ще три червоненькі. Похолодало, і грибочки почали слабше рости. Ми йшли сюди, зранку був такий якби легенький приморозок. Вже травичка починала сріблом віддавати. Не знаю, чи будуть ще грибочки. Похолодало, і грибочків стало менше. Оце мухоморчик такий гарний, молодий виріс. Там ще недалеко від них я все-таки знайшла декілька грибочків, таких непоганих. Ой. Ого, ти такий корінь маєш довгий.
Дуже хотілося, що підемо раненько, назбираємо біленьких. Але і за це дякую. Потихеньку спускаємося до машини, а там побачимо. Досить багато пройшли, але із-за того, що похолодало, грибочків дуже мало. Бачите, яка трава. Воно як приморозок. Ну, трошки є, сонечко зійшло. Але, напевно, бачите, туди туман. І там, можливо, будуть грибочки. Можливо. Пташки співають. Це добре. Який туман. Скоріше всього, грибочки будуть по низинах у нас. Я не знаю, як де. Але сюди, де ми ходили, ми дуже мало знайшли. Я перший раз таке бачу, щоб так дуже, ну, якби відтяв. Перестали рости і все. Через те, що похолодало. І такий результат. Але прогулятися зранку цією природою, послухати спів пташок, воно, ну, от воно безцінне. Я дякую Богу і ЗСУ за таку можливість.